Вай, вай, вай! Ти робиш випади назад і при цьому ставиш стопи в одну лінію, тебе постійно хитає. Давай я покажу тобі правильну техніку, щоб вправа була набагато ефективніша. Тож, беремо додаткове навантаження. Стопи на ширині плечей. На вдоху ми робимо випад назад правою ногою, ліву залишаємо попереду. Поштовх даємо передньою ногою більше. Оп. Ставимо праву ногу. Почергові випади назад. На ширині плечей наш крок. На ширині плечей. Не в одну лінію, бо нас буде хитати. На ширині плечей. Можна робити не почергові випади, а випади постійно на одну ногу. На вдоху вниз, видих вгору. При цьому ми повинні зберігати напружену спину, лопатки. На вдоху вниз грудну клітину подаємо вперед. Зверніть увагу, вона трошки по діагоналі. Не в пряму лінію, а от сюди грудна клітина, щоб більше додати навантаження на задню поверхню стегна, сідниці. І звідси робимо поштовх передньою ногою. На вдоху вниз, видих вгору. Ось так. Ваша вправа буде ефективніша. Користуйтесь.